Трамп зупинив студентські візи в США, а Гарвард став мішенню. Що це означає для українців? Я Аліна Григорян, і на каналі StudyGRI ми допомагаємо вступити до вишів США, Великобританії та Нідерландів. За 3 хвилини розберемо, що відбувається, чому Гарвард у скандалі і що робити далі. Поїхали! Що ж сталося? У травні 2025 року Трамп призупинив співбесіди на студентські візи F1, M1 і J1 у консульствах США. Чому? Хоче перевіряти соцмережі заявників на антиамериканські настрої. Це не повна заборона, але нові візи отримати складно. Якщо у вас є F1 чи J1, все добре, але нові заявки зараз гальмують. Консульський збір 180, плюс SEVIS 350 доларів, а дедлайни вишів, як University of Miami, вже у лютому 2026-го. Моя вам порада: готуйте документи заздалегідь, бо затримки псують плани. Чому Гарвард? Трамп звинуватив Гарвард в антисемітизмі та підтримці лівих ідеологій. У травні 2025 року вишу заборонили приймати іноземних студентів, а 6700 студентам наказали перевестися або виїхати з країни. Гарвард подав до суду, і 30 травня суд заблокував заборону. Але конфлікт триває. Трамп заморозив 2 мільярди доларів фінансування вишу. Моя вам порада: обирайте інші виші на зараз, такі як University of Chicago, наприклад, або University of Miami. Що ж робити? Візи в США під питанням, але вступити ще реально. НМТ, до речі, не потрібен, тому беріть атестат, IELTS 6,5 або 7 і мотиваційний лист для вступу. Наші клієнти вступали до вишів США, Великобританії, Чехії без НМТ, а вкладалися більше в англійську мову. США зараз це затримки з візами. Нідерланди чи Великобританія це швидкі візи та рейтингова освіта. Моя вам порада: готуйте IELTS і мотиваційний лист вже зараз. Якщо ви хочете вступити, переходьте за посиланням в описі на консультацію з одним із наших менеджерів в StudyGRI. Візи гальмують, але ваші плани ми зможемо врятувати. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, куди хочете вступити, і до зустрічі!